Вітаю всіх, і сьогодні ми поговоримо про гру, яка змогла мене налякати. Хоч таке буває дуже рідко, але в цьому випадку було доволі неприємно знаходитися в цій грі, тому що вона про павуків. Хоч я сам не являюся арахнофобом, так як сам маю отакого маленького велетня і звичайно за ним доглядаю. Тому розповім вам про гру Huntsman, в якому ви опиняєтеся в закинутій лабораторії або ж лабораторії, в якій щось сталося, як, як і всіх стандартних хорорах, і ви маєте зрозуміти, що це за створіння, яке бігає по всій лабораторії, і якось її вбити. Huntsman – це коротка, але атмосферна гра від незалежних розробників, натхненна такими проектами, як Resident Evil або Alien Isolation. Ніяких вступів або вводів до самого сюжету вам розробники не дадуть, тільки декілька папірців, які лежать на столі, які розповідається, що об'єкт ікс сімнадцять вибрався з своєї колби, і ви повинні з ним щось зробити. Цей гігантський павук буде патрулювати по всіх коридорах, постійно ставити павутину, з якої ви не можете вибратись, і головною механікою його є те, що коли ви не рухаєтесь, він на вас не нападає. А при любих різких рухах ви ризикуєте на те, що будете замотані в кокон і, і з'їдені. Ви маєте знайти всі ключ-карти, які підходять до різних дверей, повідкривати їх і знаходити спеціальні матеріали, якими ви зможете просто отруїти павука. Але не думайте, що це все буде так просто. Павук постійно ходить за вами, патрулює всю місцевість, а також, не знаю, чи це така фіча, чи просто недоробка гри. Сам павук буває часами поводиться просто неадекватно. То біжить на вас, зупиняється, то просто стоїть, дивиться, або ж може як торпеда прилетіть до вас і з'їсти. Після того, як ви знайдете отакого чарівного трупа, а точніше охоронця, який мав би охороняти цього павука, обстежите всю базу, ви заходите в центр розробки або ж в саму, в саме серце лабораторії, в якій описується, як ви можете вбити цього павука. А саме, коли ви зібрали всі реагенти, ви можете закинути їх до лабораторного бетонозмішувача, який змішає їх, і цим реагентом ви маєте отруїти павука. Як саме отруїти? Ви маєте спуститися на перший поверх і закинути в вентиляцію це варево. Після чого сам павучидло буде мертвий. До речі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. А також про наш Discord канал, в якому я публікую новини до наступних відео. Сама моделька павука в цій грі доволі пропрацьована. І поведінка, незважаючи на те, що вона може бути неадекватною, мені сильно сподобалась. Але хотілося б побільшу якусь локацію, якихось більш цікавих механік. Як я вже й сказав, більше всього, що автори при створенні гри схилялися геймплею по типу Alien Isolation. І, до речі, якщо ви в неї грали, будь ласка, напишіть це в коментарях, бо сам би хотів пограти. Ця гра доволі швидко робить свою певну напружену атмосферу. Розробники використали нестандартний підхід до створення павука.
Він не просто патрулює територію, а й реагує на звуки ходьби та наскільки часто гравець переховується в одних і тих самих місцях. Це створює ілюзію, ніби павук мислить і полює на тебе свідомо. На жаль, цей хорор доволі короткий, і я закінчив його проходження за сорок хвилин, але думаю, якби я менше тупив, то це б відбулося хвилин за двадцять. Але будемо чекати, коли розробники, можливо, чогось нового додадуть. Huntsman – це гра, яка ідеально підходить для тих, хто шукає короткий, але лячний хорор. Якщо ви готові зіткнутися зі своїми страхами по типу павуків, то ця гра для вас. Ця гра абсолютно безкоштовна, розповсюджується через сайт itch io, який часто згадується на цьому каналі. І, звичайно, посилання на цю гру буде в описі під цим відео. На цьому я завершу опис цієї лячної гри. Нехай всім щастить і до нових відео.